Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Великобританія в річницю кривавої агресії Росії проти України 24 лютого запровадила санкції проти 92 фізичних та юридичних осіб з Росії. Зокрема, до списку потрапили мати гімнастки Аліни Кабаєвої та тульський губернатор Олексій Дюмін, який раніше працював у службі безпеки президента та охороняв Володимира Путіна, повідомляє BBC. Крім того, як повідомляють джерела, під санкції потрапив і старший син Путіна. Йому заборонили навіть проходити курси лікування, які він зазвичай проводив у Швейцарії. Він персона нон-грата. Олексій Дюмін – колишній головний охоронець Путіна, який відіграв ключову роль в анексії Криму. Дюмін брав активну участь у підтримці російських військових в Україні, у тому числі у запуску та сприянні школи навчання управління безпілотниками. Йдеться у прес-релізі британського уряду. Щодо Любові Кабаєвої, то її дочка нібито має близькі особисті стосунки з Путіним, сказано в прес-релізі. Британія була першою, хто у травні минулого року запровадив санкції проти самої Кабаєвої. Тоді ж до списку санкцій потрапила її бабуся Ганна Зацепиліна та колишня дружина Путіна Людмила Очеретна. У першу річницю російського вторгнення в Україну британська влада запровадила також санкції проти керуючого директора оператора Північного потоку 2 Матіаса Варніга, знайомого з Путіним з часів служби у КДБ та НДР. У прес-релізі його названо близьким другом російського президента. Потрапив під санкції і Олексій Козак, син давнього соратника Путіна Дмитра Козака, який до війни відповідав у Кремлі за український напрямок. Серед 20 керівників Газпрому та Аерофлоту, які стали новими фігурантами списку санкцій Британії, виявився ще один старий знайомий Путіна Віктор Зубков, голова ради директорів Газпрому, колишній прем'єр-міністр Росії, який працював разом із Путіним ще в Петербурзькій мерії на початку 1990-х. Під санкції також потрапили чотири банки, керівництво Ростеху, Росатому та Алмаз Антея, віце-прем'єр Олександр Новак та міністр цифрового розвитку Росії Максут Шадаєв. Також санкції передбачатимуть заборону на експорт товарів, які можуть бути використані російськими ВПК. Військова розвідка показала, що дефіцит комплектуючих у Росії внаслідок санкцій вже ймовірно впливає на її здатність виробляти обладнання для експорту, таке як бронетехніка, ударні вертольоти та системи ППО, зазначили у британському уряді, повідомляє Суспільне. Також під санкції потрапили п'ять іранських керівників вищої ланки в GAC Aviation Industry, компанія, яка виробляє безпілотники, які використовуються в Україні. Великобританія також оголосила, що розширить чинні санкції щодо окупованого Криму та захоплених Росією територій у Донецькій та Луганській областях. Санкції також будуть направлені на окуповані Росією райони Херсонської та Запорізької областей, обмежуючи їхній доступ до торгівлі та фінансів Великобританії. До зустрічі, друзі! Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.